Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Сьогодні продовжу розповідь про те, що було у Києві. А зараз ви бачите ліс – це Канада. Так, трохи прохолодно, ну не так що дуже, п'ятнадцять градусів, накрапує дощик невеличкий. Ліс, тут навіть бачу є гриби. Ну то для білочок, говорять, не треба їх брати. Канада дуже цікаве місце і дуже незаселене. Так, трохи є міст на півдні, багато міст на заході. І все, вся північ практично не заселена. Але в Канаді існує найбільша е, діаспора українська у світі. Це дуже-дуже позитивно. І вони нам допомагають. Що в Києві ще було? Я зустрівся з одним блогером, е, кореспондентом, останнім кореспондентом УНІАН у Мордорі. Це був Роман Цимбалюк. Ми, він дуже-дуже допомог нашому каналу, коли проходили збори на безпілотники «Shark», і ми зустрілися, обмінялися подарунками, поспілкувалися. Було дуже цікаво. В Києві е, ще зустрівся з підписником. Це молодий хлопець, він е, студент четвертого курсу Київського національного університету, звуть його Тимур. Е, він теж активний такий підписник і допомагав у зборі коштів, е, і розповсюдженні реклами. І якось, коли я їхав з полігону від сорок третьої бригади, я заїхав в Бориспіль, і там ми з ним зустрілися. Ну, дуже приємно, що молоді люди так закохані в авіацію. Я думаю, що з таких людей буде толк і вийде настоящий такий авіатор. На початку серпня я поїхав у Лейпциг. Ну, сам поїхав. Я перетинаю кордон і тут, як завжди. Вже починаючи з початку цього року, кожен раз перетин кордону, при е, той момент, коли сканують мой, мій паспорт на прикордонній, е, прикордонному участку української, українського кордону, мені, мене відразу ж відправляють на повний досмотр. Це так муторно. І це вже я в цьому році раз десять там був на тому досмотрі.
Я вже зрозумів, що це таке, тому що коли кладеться паспорт на скан, то висвічується така фраза «потребує детального досмотру». Якщо хтось знає, що це таке, звідкіля воно взялось, тому що тільки з'явилось з початку цього року. Ну, трохи немно, не, нервує, трохи нервує. Ну, надо, треба щось з цим робити, тому що <laughs> навіть було один раз, я їхав автобусом з Польщі до України, ніч, всі сплять, зайшли, паспорта взяли, подивилися, нікого не будили практично. І тут такий громогласний голос: «Антонов з речами на виход». Я такий, як контрабандист, пішов на досмотр. Ну так, неприємно. Так отаке, отаке було у мене на кордоні. А потім доїхав до Лейпцигу, ну і що, почав працювати в офісі. В офісі яка праця? Це забезпечити виконання на польотів на наших літаках. Тобто, щоб льотний склад був готов, от я сидів, підготовлював, проводив попередню підготовку, проводив розбори після польотів, оцим і займався. А зараз я хочу нагадати, що треба підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок, написати коментар, щоб нас було більше, щоб ми розповсюджували наш канал по всій, е, по всьому Ютубу і по різним е, сітям, щоб ми були дуже впізнавані. І ще хочеться згадати, вже давно не згадував, у нас є на каналі партнери. Партнери, які авіаційні. Вони е, випускають продукцію, пов'язану з авіацією. І реалізація цієї продукції е, дає нам прибуток на наш канал е, для зборів на от, безпілотники ми збирали, і вони перераховували кошти е, наш, нашу монобанку. І це так суттєво було. Хто це? Це годинниковий київський завод «Kleynod». Виготовляє авіаційні годинники. Це в мене годинник «Мрія». Це Nauport. Nauport – це компанія, яка виготовляє моделі літаків. Е, моделі літаків АН. Це дуже такі якісні моделі, так що заходьте е, в опис до цього відео і ви знайдете посилання на компанію Nauport. Також з нами працює Metal Time. Вони виготовляють такі спеціальні іграшки для збору е, літачків і інших, інших всього. І така знаменита в них іграшка – це зібрати мрію. <laughs> Це така непроста робота. Вони ще кубики Рубіка випустили з такими автентичними рисуночками е, мрії на кожній сторінці. Так що вони з нами співпрацюють, і ми про них повинні пам'ятати. Заходьте до них, купуйте їх рекламну і їх продукцію, і це допоможе нашому каналу. Зараз про польоти. Про польоти. Я обіцяв, що в Канаді я буду в вишиванці. Ну, як завжди. Вчора я е, пам'ятав, я навіть говорив, що це вишиванка, потрібно, все, все приготував. То, як, і так зрозумів, що я не тільки приготував, а й положив у валізку. Ну, а сьогодні зранку взяв валізу, поїхав в аеропорт, приходжу на літак, розкриваю валізу, а де вишиванка, незрозуміло. Так що і зі мною таке буває, я е, цю вишиванку залишив вдома. Тому у наступний рейс, на, мені, у мене ще буде один рейс перед тим, як я поїду до Києва. Я вже не забуду, приїду завтра до Києва і зразу положу вишиванку у валізу. Ну, таке буває, таке буває. З ким не буває, <laughs> зі мною це трапилось. Е, у наступному відео я покажу саме про польоти дуже ексклюзивне, ексклюзивне відео. Чому ексклюзивне? Я там буду виконувати обов'язки одного з членів екіпажа і буду сидіти на його місці. На цьому місці, я вам кажу чесно, от я е, тридцять один рок працюю на Антонов, на цьому місці я ще ні разу не сидів, е, ну, в тому сенсі, що е, зліт, посадка і повне виконання польоту. Так що це буде ексклюзивно. Наступне відео обов'язково подивіться. А сьогодні подивимось зліт з Лейпцигу. В чому там є інтерес? В тому, що, що я вже давно не показував, як працює екіпаж, коли запускаються двигуни. Ви побачите, як професіонально запускає двигуни наш бортовий інженер Євген. Ви побачите, що роблять інші члени екіпажу в цей час. Ну а потім сам зліт. За штурвалом з правого пілотського сидіння молодий пілот Дмитро. Ну, він навчається. І в мене є велике бажання, щоб він навчився літати дуже добре. Ну, все робимо для цього. Тільки треба тепер, щоб сам Дмитро зрозумів, що треба тягнутися і е, е, рости е, в професіональному плані. Так що дивимось, полетіли!
Ran up.
Oscar November Kilo, Ground.
Все, поїхав тягач.
Ja, die Oscar Echo Lima November Kilo, wir haben hier ein Problem in der Anabhalle.
Земля на связи.
В, в, заглушки колодки.
Ich kann wir haben Wind aus dreihundertdreißig Grad.
Колодки убраны, заглушки сняты.
Бортинженеру связь земли, запускаем двигатели.
Die ganze Zeit.
От двигателей.
Was haltet ihr von uns eine wo wir einen Einspruch machen können außerhalb?
Земля, ускоренный запуск двигателя.
Все, тягач уїхав.
Ja, das muss in Absprache mit der Verkehrszentrale erfolgen. Ich frag mal nach.
Свой первый открыт.
Alles klar, Dankeschön.
Запуск идет, обороты первого растут. Пламени на первом. Два третьего открыт, обороты третьего растут. Двигатель запущен, параметры нормы.
Oscar November Kilo, Ground.
Это первый на борту.
November Kilo hört.
Flughafen schlägt die Brücke Echo sieben vor, die Nase so nach Norden, ganz leicht nordöstlich. Würde das funktionieren?
Воспламенение на третьем.
Ja, probieren. Also auf der Echo sieben Richtung Norden, auf der Brücke.
Ja, seid ihr damit einverstanden?
Ja, na klar, probieren. Dann werden wir sehen, was passiert, gell?
Okay.
С второго открыт, обороты второго растут.
Werde ich schon dem Schlepperfahrer so Bescheid sagen, ne?
Ja, genau, der soll sich einfach wieder bei mir melden, bitte.
Двигатель запущен, параметры нормы.
Alles klar, so machen wir's. Bis später.
Leipzig Delivery, schönen guten Morgen, German Cargo five eight zero.
Пламени на втором.
German Cargo five eight zero, Ground, hallo.
German Cargo five eight zero, we're at stand Echo four eight three, fully ready. Any news on our slot?
Uh, present at one zero one four.
Четвертого открыт, обороты четвертого растут.
Okay, und das ist keine Möglichkeit, den irgendwie nach vorne zu ziehen, oder? German Cargo five eight zero.
Naja, alles, was ich getan habe, habe ich jetzt schon rausgeschrieben.
Двигатель запущен, параметры нормы.
Mal gucken, ob sich was tut.
Alles klar, super, danke. German Cargo five eight zero.
Ja, monitort auf jeden Fall mal die Frequenz, damit ich euch erreiche, falls er sich verbessert.
Wilco, super, danke. German Cargo five eight zero.
Пламени на четвертом.
Двигатели запущены, параметры нормы. Отчет прогрева, включаем генератор.
Включаем генератор. Земля. Осмотр двигателя внешний. Поднимаемся.
Генераторы э, двигателя включены, генераторы ВСУ э, снят с борта.
Включаем потребителя. сорок один шестьдесят семь, да? Сколько? Алло.
Да-да, сорок один.
пять два два четыре позывной.
сорок один шестьдесят семь сколько, да.
Позывной.
пятьдесят два двадцать четыре.
Хорошо. Это э, на экранчике сделай нам на МВС, чтобы я там не лазил.
Да-да.
Самолет, двигатели осмотрены, замечаний нету.
Принято.
Аварийное предупреждающее табло.
Инженеринга.
Не горит, что?
Справа не горит.
Слева не горит.
Двигатели.
Три секунды.
Карта выполнена.
Запрашиваем.
Tower Antonov five.
Нет, СПУ.
СПУ.
Uh, Tower Antonov five two Uh, ready for departure.
Тормоза берем.
Runway two six left.
Взял, да?
Да.
Antonov five two two four, wind three two zero degrees, one five knots, runway two six left, cleared for takeoff.
Часы пустили.
Antonov, two six left,
Фары большой. Поехали. Отпускай.
Пускаю тормоза.
Прогретый двигатель. Давление в тормозах ноль.
Да, в это бы включили бы свет в кабине, чтобы вас лучше было видно, если кто-то там выйдет, включи. Увеличиваю номинал, установил.
Увеличивается режим двигателей.
Я вас тут.
Номинал норма.
Слетный.
Оторвемся, тогда пойду.
Да, ладно.
Режим взлетный сто двадцать, параметры нормы, обороты соответствуют.
Хорошо, хорошо, согласен.
Растет скорость степс контроля. триста семьдесят.
сто девяносто. двести десять.
Хорошо.
двести тридцать. двести полсотни. Полсотни пять рубеж.
Взлет продолжаем.
двести шестьдесят подъем.
Поднимаем. И зафиксировали.
двести
Не так. Ай-яй-яй, ну что ж мы рвем его так.
двести восемьдесят. Отрыв. Безопасная высота десять метров.
Шасси убрать.
Шасси убирается.
Убирается шасси.
Полсотни метров.
Фары выключить малый.
Фары убрал рулежный.
сто метров. Скорость триста двадцать, триста пятнадцать.
Шасси убрано, створки закрыты.
Хорошо, экран нейтрально. Боковой канал включил. По тангажу управляй. Хорошая скорость, держи такую.
сто двести.
Leipzig Tower, schönen guten Tag, German Cargo five eight zero on Victor.
Переходим на подход. Или нет? Или нас пере... А, переведут.
Она должна перевести.
German Cargo five eight zero, Leipzig Tower, hello, line up runway two six left and wait.
Переведут, да.
Line up and wait, runway two six left, German Cargo five eight zero.
Хорошо, пошло разворачиваться. Время.
Подходим к трем минутам, пятнадцать секунд до
Хорошо, придавливаем. Практически не больше одного метра делаешь.
Antonov five two two four, connect München Radar one two six decimal zero six five.
Три минуты взлета.
Хорошо.
Uh, one six zero two five, Antonov, uh, five two two four.
Закрылки пятнадцать. Закрылки пятнадцать убираются.
На вторую.
Без снижения. На второй переходим.
Баску убирать синхронно.
Munich Radar, it's Antonov five two two four.
Хорошо, убраны.
Uh, good morning, uh, K one Sierra.
Закрылки два градуса убираем, скорость соответствует.
Antonov five two two four, München, good morning, identified, climb to flight level one two zero.
I M F Hotel one two zero, Antonov five two two four.
Runway two six left, clear for takeoff, German Cargo
один два ноль набираем.
сто двадцать набираем.
один два ноль установлен на задатчике.
Флабас убран.
Закрылки ноль убираем. Вот тут аккуратненько, видишь, углы большие. О, все. Шлагбаум перестроился теперь. Да, разгоняем его до угла восемь градусов и будем фиксировать эту скорость.
Флабас убран.
Хорошо. Нажали еще раз автопилот.
Четыре минуты.
Нажали скорость. Отлично, еще тридцать секунд поработаем.
Contract two nine one, descend to altitude three thousand feet after Taco, cleared
Понял.
Все, автопилот включен, но штурвал из рук не выпускаем.
L S two six left, report localizer established.
three thousand feet after Takor, uh, clear, clear for I L S uh, two six left for establish. Contract two nine one.
Четыре минуты тридцать.
Хорошо, номинальный режим.
Контроль номинала. Номинал, параметры нормы.
пять тысяч высота перехода.
Стандартное давление установил. Читаем карту после взлета.
Карта после взлета, фары.
Э, убраны рулежный пока.
Переключатель М Г.
П М Г.
Закрылка, прикрылка.
Убраны.
Флабас убран.
С К В.
Включена. Включается. Перепады в трех кабинах. А тут.
Крашайра, выключаем.
Э, да, крейсер, крейсер.
Карта выполнена. И на высоте перехода высотомеры.
Давай.
Стандарт втором.
Справа стандарт пять
Стандарт слева. пять шестьсот, набираем сто двадцатый.
сто двадцать набираем.
Карта выполнена.
У тебя угол какой показывает?
восемь с половиной.
Хорошо, еще чуть-чуть разгонимся тогда. Видишь, вот что значит тяжелый самолет. Он даже на скорости четыреста почти восемьдесят восемь с половиной. Все, вот наша скорость, на ней и набираем. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! Ну а ви не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. До побачення!